Килим в розмірі два на три за дизайном це в нас древо життя, дерево життя. Дуже багато таких квіткових та, як сказати, древесних візерунків. Колір, як хамелеон, постійно буде змінюватися від направленості ворсу, від освіщення. З цього боку він більш сідуватий, світліший. З іншого, якщо зараз обійду, він буде більш насичений, більш темний. Усі візерунки, вони дрібні, мають рельєф, тобто він як три де. Чому сучасна класика? Бо завдяки ось цим таким ефектам він виглядає трошки як потертий. За висотою ворсу невисока, це десь вісім міліметрів. Легкий в догляді, бо дуже висока щільність, бачите. Тут, тобто, навіть роздвинути ворсинки дуже важко, тому і пил не пройде в основу, буде сідати поверху. Дуже красивий килим. І, як завжди, показую з іншого боку, що він змінюється, постійно змінюється від світла, від направленості ворсу. Ось такий.